Докупи потім.
Всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам України. Заїхали в село Кравець до Володі. Тут Володя є такий хлопець, тримає, тримає коні, любить ту справу і робить щось. І робить кіньми, і в лісі, і так тримає суперові, має жеребці. Мав, скільки мав? Четверо коней, та?
Так, мав четверо, було багато коней.
Мав багато коней, попродав вже.
Так, поміняв багато.
Щось поміняв, щось продавав, щось пробував себе в тому бізнесі. Каже, що не треба, що тримає зараз два жеребці. Трохи ними їздив, гарні бачу жеребці.
Там.
Цей зліва моцний, цей, цей такий моцний, цей, цей справа виджу такий нижчий, але грубший, та?
Який? Так. Там дванадцять років.
Це дванадцять жеребцевий, та? Суперовий жеребець. Як це називає?
Кашта.
Каштан, та? То ти десь його привіз звідкись чи тут, в цих краях?
Так. Ні, в цих краях. То привезли хлопці. Я, я у них відкупив, так.
Та? Ну, виджу, ногу має таку грубий жеребець, ще такий широкий, сильнезний.
Спокійно, так.
Каштан.
Спокійно. Дай ну. Не мовчи, задну.
О, люба.
Другу, дай ну.
Десь ви тут на остров куєте, чи зима, чи літо, нема різниці, та?
Ну. Так. Любе. Ну, пр, ну. Любе.
Коротше, ви таку моцну, ох, і моцну ногу має, кобито має моцну.
Пр, так. Грубий, ну.
Сильний, сильний кінь. Я думаю, що роботу має страшезну.
Що є? О, так.
<laughs> Робить. Та я поняв, не хвалиш, але...
А, що буду сам собі хвалити.
Ні?
Ні від того не залежить.
Люди скажуть, ти не продаєш цього жеребця?
Ні, не продаю.
Ще поки, ще поки що.
Як буде купець, то й продам.
Та? Як приїдуть люди, дадуть гроші.
На кожен товар є свій покупець, розумієш?
Сто процентів. Ну жеребець сильний.
Так. Він ще такий був, я його трохи вкручу, взяв, вже повчив управляти.
Ну, ти його ще взяв худшого, так?
Так, так. Він роботу.
Ну він зараз, він зараз не є худий, він ну, такий помірний, якраз такий роботящий кінь.
Ну, не є сильний. Так, так, на роботу.
Так, він такий роботяга, такий, як зараз. Супер. Каштан такий сильний, сильний жеребець. Зараз ще до нього вернемося з таким дзвоником. То теж жеребець, так?
Так, так, то молодий, то три роки.
І десь два жеребці собі пасуть, не жируться, вони не мають коли сі жерти, ні?
Не, не.
<laughs>
Ну, трохи немає, то трохи. Ну, як спокійно, то спокійно.
Так, цей, цей вищий, але тонший, але лише три роки жеребцеві.
Так. Ну, три роки йому так. Ну, висота є вищенька.
Висота є. Це буде, це, це буде сильнезний жеребець.
Не знаю, так, що три роки, може, може ще й немає йому три роки.
Це як буде мати шість років, може ще й нема три роки.
Що є? Шийка є, ну, нормально, спокійно, обидва десь.
Так, файний жеребчик.
Три, ну, три, ну, добре.
Та що ти, все.
Три.
Все на гостро, бо є робота. Робота теж є, ні?
Три. Так, так. Робота є все повністю.
<laughs> Робота є моцна. Та суперові коні. Ти двома ними їздиш, та?
Так, ним двома, вони вище спарі.
Спрягаєш? Та?
Так.
Шутко зараз розпрягаєш, підводиш докупи без сам.
Так, все саменький.
Та?
А якщо жену пасти їх, то сідаю на того, це опускаю, він за ним іде вслід всі. Ні на нього не скаче, ні звертає на другий коні увагу, ні всі.
Цей так як має би авторитет, цей старший, та авторитетний жеребець, і цей собі йде за ним, бо вона.
Так, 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 так. Це собі за ним весь час.
Так як в мене кобила за одіром ходить. Не одір за кобилу, та, а кобила за одіром.
Наоборот, виш, є таке.
Я одіра веду, кобилу пускаю, вона щось чи сама не хоче бути, чи що. Її головне би от у вольєрі хтось був, або я, або коротше.
Ну, ну.
То таке, а цей каже, цей, той для нього авторитет, цього собі пускаєш і.
Так, так. Це все в любу точку. Навіть у лісі я не раз щось роблю, чи привак, я що він собі за ним ходить.
Та?
Так.
Навіть по роботі, пустив, йдеш до гори і коні за тобою.
Все, він собі за ним може війти куди треба.
Це теж десь привіз, та? Чи тут брав?
Ні, той брав. То хлопці його привезли, а я вже з ними щось мав.
А, хлоп...
Помінявся, так, щось мав.
хлопці про... провозять, і ти собі відкуповуєш, так?
Так.
Помінявся.
Так.
Супер. І добре ж так.
Молодий, три роки, на три роки дуже файний.
Сильний жеребець. На три роки, я тобі скажу, висота, довжина, і він такий колений, файний жеребець. Він як буде мати за п'ять-шість років, то така махіна буде, що капець.
Так. Рахуй, він має метр сімдесят п'ять точно він має.
Має до, може і навіть.
Ну так, і плюс-мінус. Він ще трохи короткий, ну, але на такі роки він ще, ну.
Ну, ну то ну. То він не, він, він і не дуже є такий короткий, він зараз є так як нормальний, він буде ще як виробиться, десь п'ять-шість років, то буде такий одіриско, такий, наді, такий надіжний такий буде одір.
Так. Так. Спокійно, ну вже тепер видко, що вже починає піднюхувати коні, вже щось, ну.
Уже старший стає та й.
Так, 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 чим рік.
Але якщо буде тако з одіром їздити, я думаю, що не.
Спокійно, головне, постійно би коло нього був кінь.
І знаєш, що дивлюся, що дуже багато зараз е, хлопців, хто робить роботу, таку, знаєш, надійну, то все в парі жеребці.
Так, так. Угу. Так.
І всі жеребці, як, як діти, не жируться.
І всі жеребці.
Я колись пам'ятаю, то, то одіра, з одіром спригнути, треба було п'ятеро чоловік.
То колись виривали, та.
Один сидить на фірі, один тримає, два підводять, то колись був страшний якийсь процес.
Могли ні спрягти не могли. То, то до, до стовпів прив'язували, бо воно стояло.
Але я тобі скажу, то одяра були по триста кіля, а тепер ці п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот, вони...
Так. Воно багато спокійніше, як то там цапкетки були.
Та, та, ті хлопці кажуть, що барани.
Вася!
<laughs> Кажуть, що барани.
Вась!
А ну,
Ну, дай ланцот тої поліцейку, Михайло.
батіг є цей.
Василь, дай поліцейку і ланцот.
Це тут, це тут така загорода, що ти собі їх тако просто пускаєш собі.
Зараз їх з'їжджу докупи двох. Так, я постійно, постійно так. Тут одна, друга і он там третя є. Так спасли ту і перегнав їх туди.
Ага. Ого, взяв батіг, чекай, бо я ж так взяв батіг, ти собі хочу подивитися. Батіг такий Володі є, як всіх. Зараз тако, нехай. Такий батожик такий файний.
Зараз я їх порозпутую. Зараз я покажу, що, що він робить.
Румунський.
Ще не стріляй, бо вони дуже не.
Не стріляти ним, та?
Ні, ні, зараз, зараз ми постріляємо.
Бо зараз почнуться полошити.
Давай, ходи сюди на минуту.
Файно. Давай я тобі щось поможу, що треба. Дай тако підводиш жеребця до жеребця. Лісок якийсь складений. А тут це, ти собі їх тут так, так як пускаєш відпочивати, та?
Так. Так, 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 я зганюю, вони в день тут, а ввечері всі ганють.
Ага, собі тако би сі поколотили, попасти.
Так, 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 так.
Тут вижу теж конюшенка вижу.
У день я їм сюди зерна даю, тут виношу. Пішти.
Та спокійні десь. Це так якби дві кобили, деколи дві кобили можуть гірше пікати як.
Ага. Так. Так.
Та це можна сказати навіть, не можна сказати, що це є одір, це, це, це лошачок?
Тебе не сказав, правда?
Лошак? Що?
Так, я не сказав.
Лошак?
То так би ще лошак був.
Ну то лошачок, три роки, то що, то це ще не є, ні, ні одір, він ще на кобилі не був нічого, ні?
Хто він?
Чи був вже?
Ні, ні, ще не було.
Ну.
Ні, ні, просто змінив.
Це буде моцезний, той файний, той буде той низький і грубий, а цей буде капут одір.
Дивись, вони собі йдуть два. Притримай вам.
Та якби два коні, ні? Десь.
Так.
То вони так і ходять, та? Той. Ого. <laughs> <laughs> Супер.
Чекай, постій, Ванька.
Суперові жеребці. Чекай, чекай, я підійду собі подивлюсь. Ну цей буде сильнезний. Оцей, що три роки, це хлопці буде такий п'ять-шість років, такий буде одір, що просто.
Сильна, не так. Три роки не дуже.
Тут такого немає, я знаю, думаю, що не буде тут такого одіру.
Добіжи.
Зараз подивимось. Не стартують зразу, даєш команду. Ох.
Віштали!
Ну, моцна, моцна пара жеребців. Ну, цей буде моцяга одір, я тобі скажу.
Десять! Ей! Ну, ми котлі вовка.
Ну. Ні, цей буде той широкий, справа, старший той.
Так. Нижчі ноги грубші ці, ну. Ну, кепка.
Та, а ти будеш. Чекай, який цей буде? Я думаю, що цей п'ять-шість років це буде такий одіряга, що просто капут. Моцний. Ну він десь тебе, він тебе і добре куштував десь, я думаю. Бо тепер за доброго коня треба добре дати. Казав мені добре траскати батогом. Бити коней не треба, не треба траскати, ні? Бачиш, тепер вже люди дійшли до того, що вже, що вже таке. То вже зараз навіть і не в моді тако бити, мордувати коней, вже це все, це вже відійшло. Вже люди зараз свідомі, вже нема за що таких коней бити, ні?
А що їх бить? Сіли.
Ну, цей мені той файний жеребець, ну цей мені так зайшов, що капець. Тишина і моцний.
Так, спокійно. Ну, не походять, що?
Файні, супер, така, така пара. Ну той ворів, що він перше раз нас. Ні. О.
Так, не треба. Ні, зубали, десь, хто б сказав.
Ну. Та ні, що ти?
Дали якийсь клас.
Ну ти. Тихо, не шугай коні. Траскаєш файн. Навчився. Береш теж до лісу цей батіг. Цей батіг стоїть в шафі. Ф, але файні батоги, правда, вже тепер ти рахуєш, вже тепер кожен має батіг за півтора тисячі гривень, собі вже так тримають.
Так, так.
Вже. Та, та, можеш розчіпати, можеш пускати собі їх. А ці де такі цей? Де купив ці такі пута, кайданки ці?
Куда? Заказали.
Заказали, та?
По інтернету, ну.
Десь на O L X, та?
Ага. Я хлопець.
Я, бо я свого де хочу пускати в пастух паси, знаєш, ти думаю, може його перших пару днів тако на ці кайданки б його не нагризало. Але мій спокійний до такого, його може і з кобилами буду другі підходити, та й не знаю. Зараз подивишся, як ти їх. Але це не натирає ні ноги, ні нічого. Це не натирає ні ноги, це суперова штука, правда?
Може, войлок підшити десь.
Я кажу, вже тепер шнурками ніхто сі не користує, правда?
Ну, вже ніхто сі не бавить.
Все, це во файно защепив собі, не гризе ні ноги коні, то не раз понагризає, що кінь стати, не сухожилі поперетирає. Що ти, то кара була в коней? Мені здає, аж тепер коні починають жити.
Ага, все є, батіг людський є, до коней все є.
Батіг людський є. Упріч любив, вже все пасено на недоуздках, все вже не за ноги приселено, вже приселено за кантар, файно, все як має бути.
А то з якимось колись ланцами на шию.
Та що ти шнурочками якісь по під'їзду, то сі вриває, якісь колись, я не знаю. Байка, добре, що вже тепер так у нас пішло, що вже так як.
Це доходи коли?
Ну, та ліпше пізно, ніж ніколи, як один казав. О, найліпше, найліпше буде так. Я рахую, що найбуде по-людськи, але пізно, <laughs> ніж ніколи.
Ну.
Ну, жеребці супер. Оцей мені жеребець зайшов капітальово, кажеш, ти його не продаєш.
Не, не, не продається.
Та най, най буде тобі здоровий, не роби роботу. Ти каже, гарним газдом, гарним газдом ті гарні коні.
Ай. Так, так. Та ще, ну, треба кисне трохи.
А ще раз їх шуганеш?
Так, ну ще трохи.
Ох. Кажуть, тако, як вавкає кони, то дуже добрий кінь.
Так. Золоду треба добре.
Угу. Що суперовий. Ну, суперовий. Пані жеребці. Ви ж вас знімав коні, ну ви ще був Бугрівці, знімав коні, то або, або кінь, або жеребець, або кінь, або жеребець.
Так. Так.
Кобили ніхто, одну кобилу, і то, і то і парували там її ще скоріше.
Одна кобила. Так. Кобилів не тримаю, я сказав, щось не знаю.
Та з лощетами, лощета сі путають попід ноги, та я знаю.
Знаєш, тут робиш.
Палиці, щось, щось не то палиці, рахуй, три дні, три дні пішло вже, бо стає кобила.
Так.
Ти.
Все як як кобила попаде. Така є така, що так є.
Є така, що три, тридцять раз пускати.
Так, десь раз пускати і ще все знайти на зараз чи ні.
Ну, файні. Тут фу на цього жеребця, він тобі здоровий. Був кутасик на нього, треба файний червоний.
Так, так.
Має...
Все є.
<laughs> Все є. Би не врікли, бо я сподобався мені, чесно сказати, сильний жеребець. Моцний. Десь від, від моцних коней, ти знаєш його, звідки він походить?
Я не знаю. Так, тебе захочеш.
А не знаєш навіть...
Видів, що файні, ти собі сподобав.
Ага, видів його сподобав і вже крутив, поки не вимантив, та?
А тут в сусідному селі так взяв яблунцю, ти проїжджав сюди.
Ну, в яблінцю взяв, та?
Так, так.
Файний жеребець. Суперовий.
А казали зразу, що з нього нічого не буде.
Чого знає? А що?
Ну такий, що пустий був, нензовий.
Худий був чи що?
Так, так, худий дуже був.
Як ти взяв його, та?
Ні, ні, як так, хлопці були взяли.
А ще як хлопці його взяли, та? Та й добре, що так, що так повезло.
Так, є, так, що всі получили, так, що такий нензовий.
Ага, та-та, що нікому не треба було, та?
Ти знаєш, тут з багатьох таких коней є.
А то все, все з турщика потім виростає, то так і є, знаєш. Зразу щось затрушавіє, або щось і пусто дивлять, або кобила молока немає. Та є багато нюансів. Ну, що ріст має, що я кажу, то це буде сильнезний одір.
Так.
Це, дай Бог би був здоровий, це п'ять років його, за два роки його знімаєш, то буде вагон.
Так. Ну той файний, той рахуй, що ну, щось старший, але він все має. Зараз, зараз шия ще відновиться на.
Та, це шию закоти і все.
Так, розумієш, шия пропадає у коней від роботи.
Ну а від чого? Та накигаєшся, мордуєшся кінь, другий він би постояв з місяць на стайне.
Так. Мордує, так. Ну, все сі повідає.
І зараз би такий стовп закочений, такий би був, аж би стріляв із пістолетом, ні?
Так, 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 так.
Ще й жеребець, що ти?
Ну.
Ну, моцний жеребець, я кажу, ж маєш моцні коні, то за того й не продаєш.
Так.
Файний, цей файний теж жеребець. Колений, моцний, більший, як на Олександрійці.
Mm. Так, більше.
Більший від Олександрійців, такий довший трохи.
Так, все, зад має все.
Ногу, та ногу має грубу, що ти видно, файну ногу має.
Mm. Спокійні, обидва ноги.
Два собі ходять в парі, хоч би що.
Р.
Файний гриву має. Та грудницю має широку, файні. Я кажу, суперові. Жеребці маєш пару таких, пару файних коней маєш.
Повільні, до роботи є.
Полегко собі не спіша, ні?
Так.
Суперовий жеребчик.
Ну, воно гірше у них тишина є. Тишина дуже. І робота.
Та тако сам собі спрягаєш, що ти ведеш, та ніяких проблем, та як, та як коні.
Пойде. Так, та як коні. Я собі це оберу, то й за ним любу, любу точку йду.
Ти супер, цей старший. Головне, що цей ще його не відкусує і не відбиває.
Так, так, нічого, вони абсолютно. Точно наоборот, що можна дисципліну, тому що це ну, внимання.
Той ще молодий, ще хоче кіпішувати, знаєш.
Так, так, так.
А цей же супер, файно, все, най тобі Бог допомагає. Такому газдові файному дбає за кіньми, все так як має бути. Все, там підписчикам гарного перегляду. А Володєві файних. <laughs> Дай Бог йому здоров'я і всього найкращого.